Коротше, приїхали ми вже чистити вуха. Я вже домовився навіть німому.
Та?
<laughs> Та.
О?
Да мені не віддавай мене туди, будь ласка.
Що кричиш? Що ти?
Чуєш, давай що там, я не знаю, чи я буду знімати, чи лікарі дозволять, але не кричати.
Та мені я не хочу на то йти.
Зато будеш ліпше чув.
Та подивись, які вуха, ну подивись, ну чисті вуха, я не хочу.
Зато ліпше будеш чув.
Кричиш.
Ви ще ту не чув?
Люди йдуть і зараз подумають, що ми якісь...
Я вмерти боюся від того.
А що ті вуха будуть валили чи що? Ти такого шприцом?
Та але давай двоє тоді одночасно.
Та як ти?
Тримайте тоді, будь ласка. Хтось будьте біля мене, мені потрібна підтримка. Мені треба такого, щоб хтось тримав.
Ти що, народа? Де десь ігрушку купив? Якогось медведика, і щоб він гости за медведика злапав.
Де? Та пішли помалу.
Добре, чекай, тут телефон.
Йо, пішли. Та ходи, німий.
Я не хочу туди йти.
Я не піду на хімчистку вух.
Пробачу, не дай Бог, я оглохну або помру, вам не пробачу.
Пупись хай почистить, він теж боїться, щоб вода пупись попала. На тім крапка.
Пупи.
Не буду я того робити.
Ти сиди, не ти що, ти про що, де ви тут?
Тихо, спокійно.
Я сказав, я помру.
Ну. Іди, іди, іди.
Ідемо, бо я вже на одне вухо не чую. Ти хочеш теж не чути?
Так, там зараз шприц 150.
Німий, тихо.
Тихо, не кричи, шпитали.
Зараз заповнимо тоді другу картку, та й підете.
Добре, але то не буде боліти?
Я не знаю.
Хімчистка вух.
То питайтеся в лікаря.
То не буде боліти вуха чистити? Я тобі кажу, діда. Я тобі то загадаю.
Там добре му дайте, добре му дайте.
Та не переживайте, все буде добре.
Головне не померти.
Не група підтримки.
Підтримка, група підтримки.
Але до мене заходить один.
Та добре. Ні, ну
Добре.
А що ви відео знімаєте?
а можна я? Та бо ми так, блогери.
Блогери.
Коротше.
У нас не можна.
Все, постригли нашу малечу. Одного і другого. Трошки на пацика похоже, але нічого. Зато ми її просто підбрили так молодіж, щоб ці от, щоб скоро не заростало.
Що там пси, на лисо побрив? О, ей.
На, щоб скоро не заростали.
Двічі піші, піші, машини не сів.
Ліска, покажися, Ліска.
Ей, яка красавиця, ні? Ходи, йдеш?
Ну, трохи груба скажи.
О! Ей, ще правда?
Така красуня, йой.
А як пахне, слухай.
Похожа на... Пусти, пусти, хай йде. Похожа на пацика.
Ну, нічого, чекай.
Але нічого.
Така
Ліс.
Зато не буде скоро заростало.
красуня.
Що двічі яка файна?
Ну. Файна молодіж, ні?
Ну.
Ми би могли її зробити такий взагалі трошки по-іншому. Але воно трохи скоро заростає, потім все на очі лізе. Так ми її вирішили трохи підсибучити, щоб то вже було надовго.
Нормально.
Файно, файно є.
Так, так. Ти що?
А наш барбос серйозний. Рекет, дуже серйозний рекет.
Ще й лісі зробили там цей на голові.
Ззаду яка.
Нічого собі, якась там ззаді.
А вещь.
Мала.
Тихо, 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 тихо.
Ось там ззаді стрижка.
Ну. Іди в болото, що Назар, я?
Чітко.
До 100 доларів.
Що, поїхали?
До 100 доларів, так, погнали.
Веземо додому. Собаки хай віддихають. Дай Боже, дай Боже.
Іди сюди, дай
Все.
Віть.
Бери, бери, тримайся, сідай з ним в машину. Оп.
Ходи.
<laughs>
Давай, залази, залази.
Наші красунчики.
Так, залази.
Чекай.
Йо. Так вони на двіжі, на двіжі, вони на двіжі.
Чого ні? На суеті, братан, на суеті суетять.
Ходи, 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 ходи.
Ліска, боже, ти така
О.
Скільки радості, та.
молодечка.
Поцілуйся, поцілуйся з нею. Ні, але ми нас так по-братськи.
Брат.
Та понятно, що по-братськи.
О, як вона любить цілувати?
Ага.
Любить.
А вуха зразу поблизу.
Вона би залазала до смерті. Ліска.
О.
А ти вообще,
Нічого, нормально.
Тише.
ти все люблю. Не смердєні, нічого, файні такі маленькі, не ручні.
Ну, завжди, завжди пахнюче таке, ні?
Та в машині можна возити, не, як ти ще каже, не дурі.
Так є. Коротше, все, веземо їх додому та їдемо далі по своїх справах.